Росіяни вбили людину та шістьох поранили. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки обстрілів. Протягом минулої доби окупаційні війська дев'ятнадцять разів атакували цивільне населення. Ворог застосував авіацію, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерію. Армія Ер Еф накрила вогнем шість населених пунктів: міста Авдіївка, Залізне, Торецьк, Часів Яр, села Бердичі, Новоукраїнка. Пошкоджено чотирнадцять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, магазини, амбулаторію, автомобілі. Окупанти двічі вдарили по Торецьку. Зранку обстріляли місто з артилерії, поранило трьох мешканців. Ввечері скинули на приватний сектор дві авіабомби КАБ двісті п'ятдесят, зруйнували приватний будинок. Під завалами опинилися люди, рятували постраждалих поліцейські та працівники Де Ес Ен Ес. Внаслідок обстрілу загинув чоловік, ще троє людей отримали поранення. Пошкоджено приватні будинки, магазин, автомобіль. Авдіївка витримала одинадцять ворожих атак, з них шість авіаударів. Пошкоджено три багатоквартирних будинки, магазин. Інформація щодо постраждалих не надходила. Внаслідок артилерійського обстрілу в Часовому Яру руйнувань зазнали багатоквартирний будинок і підприємство. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.